Вітання всім криптанам і лудоманам. В цьому відео обговорюємо проект polymarket, де можна ставити ставки і, в принципі, на цьому заробляти. Але на цьому акцент ми не робимо, а більше робимо акцент на потенційному airdropі від цього проекту, тому що він на даний момент зібрав 74 мільйони доларів, має топових інвесторів і, звичайно, що максимально топових підписників в Твіттері, і є догадки, що цей проект буде випускати свій токен. Відповідно, є ймовірність того, що за рахунок якихось ставок можна отримати airdrop токенів. Тут зібрані практично всі популярні теми в крипті, в спорті та на інших напрямках, в політиці, допустимо, на які можна відповідно робити ставки. Але в цьому відео я також розкажу про декілька стратегій, яких можна притримувати, щоб не злити свій депозит, а, допустимо, зробити якийсь об'ємчик тут і потенційно претендувати на airdrop. Хто не підписаний на мій Telegram-канал, підписуйтесь, посилання в описі, ділюсь тут інформацією, де заробляю сам, і інфа для лоу-банків, для хай-банків та і в цілому то, на чому зараз актуально заробляти на крипті. Перейдемо ми до такої бази, ознайомимося з цим проектом, чому він цікавий і, звичайно, що почнемо з інвесторів. Тут зібрано 74 мільйони доларів, з інвесторів таких популярних це є Віталік Бутерін, Dragonfly Capital, ParaFi Capital, Polychain та багато інших насправді цікавих. Тут також є і ангели. Коротше, одним словом, повний жир пакет. Twitter Score також зашкалює, тут зібрані практично всі топові криптани в світу, тому тут також плюсик. Ось як у нас виглядає сама площадка. Тут, в принципі, є категорії, по яким ми можемо орієнтуватись на якісь ставки, і звичайний, я думаю, що для всіх зрозумілий інтерфейс в цілому. Тепер давайте ми зареєструємось. Тут рефералки нема, відповідно, на цьому я нічого не буду заробляти, я просто даю вам інформацію для ознайомлення на перспективний майбутній якийсь airdrop, та і, можливо, є люди, яким цікаво, які розбираються в тому чи іншому напрямку, чи в спорті, чи в політиці, чи в крипті, і просто хочуть використати десь свої знання. Нажимаємо, звичайно, що Sign Up і переходимо до реєстрації. Можна як і через Google, тому що ця площадка об'єднана і в Web 2, і в Web 3. Багато Web 2 площадок писали про них, але ця інформація вже є така другорядна. Відповідно, ми можемо зареєструватися по електронній пошті та по якомусь гаманцю. Це Coinbase, MetaMask чи Phantom. Я буду підключати саме MetaMask. Вас попросить поміняти свою мережу на Polygon, це обов'язково робимо, тому що сам polymarket працює на Polygon і всі транзакції, які тут будуть відбуватися, будуть іменно в мережі Polygon. Для комісії нам будуть необхідні Matic, вони торгуються на будь-якій топовій біржі, купляєте, виводите, там буквально 2-3 долари буде по вуха достатньо. І також депозит сюди потрібно буде робити, якщо в крипті, то в USDC в мережі Polygon. Зараз мережі нагружені, я депозит також не зміг зробити, і брідж теж, але бріджем ви можете користуватися як Owlto або, допустимо, Stargate Finance. Посилання, звичайно, що залишу в описі. Вивід також можна робити з бірж, тільки коли записується відео, то він недоступний, але коли ви будете дивитися, то, можливо, вже буде доступний. Відповідно, в нас створився наш аккаунт, тут ми можемо зробити якісь там махінації, які нам потрібні.
Але в цілому, я думаю, що важливо перейти зараз до депозиту. Переходимо на вкладочку депозит, що саме його потрібно робити в мережі Polygon в USDC. Також можна робити депозит через Coinbase та Binance Labs. І якщо не помиляюся, це є також партнери цієї площадки, тобто сам Binance і Coinbase в партнерстві. До вашого аккаунту підв'язані різні гаманці. В моєму випадку ось як він виглядає, я його просто копіюю, переходжу в свій MetaMask, якщо таким способом буду перекидувати. І як бачимо, в мене є на балансі якісь там кошти, я просто вставляю цю адресу, вибираю максимум і перекидую. Зараз за декілька хвилин мій баланс появиться в мене на моїй сторінці, і далі ми переходимо просто в головну сторінку. Тут вверху можемо вибрати ту тему, яка нам, в принципі, підходить. Давайте допустимо про крипту. На що саме ставити, я, звичайно, що розказувати не буду. По-перше, тому що я сам не знаю, ну, мається на увазі точно якоїсь відповіді. Ви вже самі дивитеся по своїм знанням та по ризик менеджменту. Допустимо, першу ставку ми можемо зробити, кого HBO ідентифікує як Сатоші. Хто не знав, то недавно вийшов анонс від HBO, де вони сказали, що 8 жовтня буде анонс про Сатоші Накамото, про біткоін, хто його створив і чи він живий, якщо я не помиляюсь. У нас є вибір, за кого ми можемо проголосувати. Це ця людина, яка появилася в блоці, типу якби його портрет. Тут у нас також показуються фаворити, відповідно, фаворит – це саме перша людина. Якщо ми нажмемо на цей варіант, то внизу в нас покажуться, коли в нас були які ставки, який відсоток тих ставок, скільки грошей проінвестовано і тому подібне. Справа, відповідно, у нас появився наш баланс, наша людина, яка вже вибрана, в принципі, нами, і то, чи ми вважаємо, що він переможе, чи не вважаємо. Тобто є всього дві кнопки – так або ні. Якщо ви вважаєте, що він переможе, вводимо баланс, вибираємо так або ні. Допустимо, я виберу так, і внизу мені підтягується ймовірний виграш. Тобто я можу поставити і розумію, скільки на даний момент я можу тут заробити. Тепер давайте постараюсь коротко розповісти про ті можливості, як можна ставити, щоб набивати якийсь певний об'єм і за що може бути сам airdrop. По-перше, це за кількість ставок. Тобто, допустимо, ви можете зробити хоч 10 чи 20 ставок з $1 і тим самим просто підпасти під певні критерії цього проекту на майбутній airdrop. Ви абсолютно не запарюєтесь, на що ставити, просто заходите і витрачаєте ті кошти. Ставку свою ви також можете відмінити в майбутньому, якщо ви розумієте, що ви не хочете програти ті гроші, а просто там ставити от від фонаря, щоб була якась активність і транзакція в цій мережі. Другим варіантом це буде шукати якісь теми, які практично 100%. Допустимо, там 10 чи 20 хвилин перед виборами ви розумієте, що от виграє вже Дональд Трамп, і ви ставите на те, що він виграє. Потенційний прибуток перед таким очевидним виграшем цієї чи іншої ставки у вас мінімальний, але ви робите об'єм. Тобто друга тема на рахунок об'єму. Ви можете зробити там 3 ставки з об'ємом там в сумі в $1000 і вже підпадати під якісь майбутні критерії. Але звичайно, що якщо ви будете ставити заздалегідь, допустимо, якщо якась тема буде довгий проміжок часу незрозуміла, і ви просто займаєтесь луткою, там поставили $1000 і чекаєте там місяць для того, щоб ваша ставка виграла або програла. Ну це вже Як на мене, просто очевидна лутка, і таким займатися, напевно, що не варто. Тому що тут в цілому 50 на 50, або програв, або виграв, і шанс дійсно програти є великий. Тому об'ємами великими, якщо ви не розбираєтесь і не хочете ризикувати великими грішми, краще от шукати, вибирати, відпрацьовувати ті ставки, які практично 100%. Звичайно, що на 100% в ніякому випадку не можна бути впевненим, що ставка зайде і ви заробите, хай буде з 1000 доларів, хоча б там 10 доларів, але суть, я думаю, що ви зрозуміли. І третій варіант – це хеджувати свої якісь ризики. Допустимо, ви створюєте два аккаунта. На першому аккаунті на якусь подію, там на велику суму, не на велику, це вже по бажанню, по ризик-менеджменту. Ви заходите, то що ставка зіграє, тобто так, а на наступному аккаунті ви ставите ні. І по суті ви втрачаєте тільки на комісії. По факту комісія тут невелика, але ви маєте велику активність вже на двох аккаунтах. Тому що якщо на одному аккаунті ставка не зайде, на іншому точно зайде. І відповідно, ви втрачаєте тільки на комісіях. Ось такий огляд у нас получився. Я думаю, що суть ви повністю зрозуміли, як користуватися цією площадкою, які тут ризики присутні і стратегії, яких можна притримуватись, щоб в майбутньому отримати якийсь потенційний airdrop від цієї площадки і не злити весь свій депозит, тому що це, очевидно, що лутка. Не забувай підписуватись на мій Telegram-канал, тут більше інформації про крипту, як на ній заробляти. Часто викладаю якісь думки, промоакції, на яких можна відповідно що заробляти. Тому перше посилання в описі під цим відео. Всім до зустрічі!